Ханья – найкрасивіше місто Кріту. І ви це знайдете інформацію скрізь по Гуглу. І це дійсно так. Знаєте, я зараз ходила, бродила цими вузенькими вуличками, дуже атмосферно. Багато, до речі, відчувається такого венеціанського сліду, тому що, якщо знаєте, то дуже довго Кріт був під венеціанцями. Дуже все так стильно, колоритно. Просто хочеться ходити, насолоджуватись, дивитись якісь сувеніри, дивитись на ці всі будівлі, дивитись просто на людей, які працюють, які гуляють, хто чим дише. Не знаю, я дуже кайфанула зараз. Вузенькі вулички. Ханья – це щось неймовірне. Бродили по цим вузеньким вуличкам, дуже захотіли сісти в одній з кав'ярень. Тут в кожній хочеться зупинитись, тому що дуже така атмосферна атмосфера, вибачте за тавтологію, по-іншому просто не скажеш. Тому що, в принципі, саме ось в цьому можна відчути справжню країну, тому що all-inclusive окей, або сніданок, вечеря в готелі окей, але коли ви їдете в якусь країну, обов'язково виходьте, тестуйте. От я зараз замовила, наприклад, крітську каву. Що таке крітська кава? Сказали, щось трошки схоже на турецьку, але ж треба її спробувати. Капучино я можу випити зовсім скрізь. Ну, а куштувати е, якісь страви е, локальні будемо вже десь, напевно, з видом на море.
Моя вам порада, якщо ви вже опинились в такому чудовому місці, будь ласка, насолоджуйтесь тим, що навколо, а не сидіть в телефонах, як мої колеги. Я, наприклад, насолодилась атмосферою, смачною кавою крітською, е, попрошу помітити, і зараз е, йду гуляти далі. Зупинились на хвилиночку випити кави. Скажімо так, не турецька, але щось на кшталт цього. Називається грецька кава. Будете тут, спробуйте, якщо ви любите такий формат. І е, хочу вам ще сказати е, ось що, що обов'язково в любій з таверен сідайте, куштуйте місцеве. Дуже раджу крітський салат, він дійсно смачний, він відрізняється від грецького, від класичного звичайного. Ось, ну і ці таверни – це щось, звісно, неймовірне. До речі, Ханья вважається парубоцьким містом. Тут дуже багато всяких технологічних професій. І є тут інститути, де навчаються саме чоловіки, молоді чоловіки. Також тут знаходиться школа капітанів дальнього плавання. Ну, а якщо ви дівчина, то ж можете сюди приїздити, познайомитися і гарно провести час. Нічна, нічне життя тут також є. Ну, а сусіднє Ретімно вважається дівочим. Ось така тарілка на двох коштує п'ятдесят євро. Можна замовити на одного і буде двадцять п'ять. Таку рибку точно треба їсти руками. Ну і хочу вас запитати, що може бути краще, коли ти голодний, на столі перед тобою купа морепродуктів, та й в принципі перед тобою море. Подорожуйте, кайфуйте і насолоджуйтесь.